Ты куда убежала?
Да он же снимает кадры какие-то.
Ну и что, так ты там стой.
А, отсюда ты? Да, я отсюда сфотографирую сюда.
Подожди, вот так лучше.
А ну давай.
Доброго дня! Ми знаходимося в Буковинських Карпатах. Звідси я веду свій репортаж. Це є чудове місце біля містечка Вижниці, куди зібралося місто і люди з міста. І вони хочуть вижити протягом кількох годин. Побачимо, що з цього вийде. Запрошую слідкувати за цими пригодами. З вами, як завжди, Паша, з програми «Навколо світу».
А вони ще якісь бувають? Не тільки буковинські.
Картопелька у фользі вже готова.
Съедобно.
А зараз будемо смажити трошечки, підкопчувати
Съедобное?
Хлібці. Отакі.
Ну, картошка пресная.
Засмажені вдома, але треба їх загріти тут, трошки продимити, прокоптити.
Скользкие, да?
Перец.
Думаю. Зараз
А ничего, если я так в лес прям выкину?
сосиски смажаться,
Это ж, я думаю, перегниет.
А далі до них додається перець.
Надо поближе.
О. Оце буде тема. Що перчики з сосисками смажаться.
Всегда, Паша, там без нашего разрешения сильно всего не выкладай.
Да.
Так.
Вы все равно увидите.
Только при письменном согласии.
С наших прав.
Яйка готові.
Они не нужны.
Сосиски також, картопля також, помідорки. Так що готові до споживання. І ще перчик доходить. А, то що надо?
Нет, да ну же намыло же. А ну же там была капелюсечка.
Це просто тема, я вам кажу, люди добрі.
Чтоб никто-нибудь, чтоб никто-нибудь, чтоб никто-нибудь, а ты любил. Чтоб никто-нибудь, чтоб никто-нибудь, чтоб никто-нибудь, а ты любил.
Гарного такого вечора літом. Отака мисля прийшла в голову. Так що любіть.
Послав свого сина, щоб нам гріхи прощати, щоб ми могли спасіння через Ісуса мати. Господь розірве пута, розіб'є всі кайдани, ім'я Христа Ісуса співаймо разом з нами. Помолимо всі ми, падуть гріха стіни, і пута тьми скинуть всі села й міста, і благодать злине на нашу країну, ім'я Його Сина Ісуса Христа, ім'я Його Сина Ісуса Христа. Відпусти мене із своїх сильних рук, бо найстрашніша від усіх земних розлук, розлука з тобою, батько мій, без тебе не прожити на землі, без тебе так душа моя болить, без тебе пісня в серці не бринить, без тебе ні надії, ні життя, ні віри у щасливе майбуття. Твоєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, то на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе.
Пройду там до третьей автостанции. Они начали там: «А куда вам ехать?» Я сказала. Одна предложила один вариант, вторая предложила третий вариант. Обступили меня все и не дали мне выйти на следующее. «Стой, — сказала, — ехать не туда надо. Сейчас мы тебе покажем, где пересесть». И не дали мне выйти с троллейбуса.
Ну, так хоть правильно.
Незважаючи на те, що дощ іде, все-таки можна мати гарне вогнище. Ось такі то справи в Карпатах.
Чорний перець.
На дворі дощ, а на багатті каша аж підлітає.
Ти не принесла. Ні.
Реально підлітає. Як вам такий варіант? І це все можливо в Буковинських Карпатах. Серпня 2015.
На Новый год колись.
Оце то заняття.
Локоть там остався.
Принесли на Новый год корпоративе, кто-то что-то принес.
Починали. Звідти мочить, звідти сушить, а там смажиться, вариться.
А ножик?
А!
Ну і що? А ну.
Зараз буде хавчик.
Покажи просто.
Ну, може, щось не так?
Чого воно надуте було?
А ну понюхай його.
Воно зірвало.
Навіть цими урбанізованими людьми керує інстинкт виживання, тому вони в самих таких неприспособлених умовах хочуть їсти.
Так сказати.
Не дуже хоче.
Не так, щоб... Значить, ідіть гуляйте. Якщо хтось не дуже хоче їсти.
Ти що, голодна?
Каша зварилася з тушконкою.
Ого, я Ксюш, мне чуть-чуть.
Ковбаска там,
Да мне это много.
Вот так вот даже не вздумай насыпать.
яєчко,
О, это Паша. Паша, це
Не, ну еще можно
перчик.
твоя каша.
ложку. Можно ще ложку.
Хорошо. Оце то тема. Я жарюсь на
Каже, Паша, як добре, да, ну.
Я смажусь на кострі,
Розкажи, як тобі добре.
а там далі сушимося.
Ти її ближче ту сторону. Вона мокра. Переверни на ту і сюди. Поняла?
Смажаться шкарпетки.
Уже все, їсти нема чого, вже все, <laughs> перейшли на шкарпетки.
Сушаться. Гори дихають. На перевалі Німчич.
А це нормально, що до мене собаки підійшли?
Нічого страшного, хай стоять, господи.
Це все хорошо?
Це дружні песики називаються.
Чи не дуже?
Юля.
А ви не могли б відійти?
Иди сюда.
Подождите, это... А, подождите, уберите, пожалуйста, собаку. Я не знаю, забаню.
Та ні, це декорації, все нормально, це дружня фауна.
Уберіть, пожалуйста, собак.
Ти будеш верещать, вони ще більше будуть.
Отак.
Іди сюди.
Отак.
Юля, встань, блін. Сейчас будем, блін.
Короче, взял цього фігні.
Давай я Большой? Да не, в краску.
А я тебя приближаю, что пока олень
А ну,
Оце дерев'яний млин.
Тільки осторожно, він дуже в чомусь такий.
А я приблизила уже как
Це щось теж тут робили.
Чи в мазуті, я не знаю.
З цим. Це, мабуть, якийсь прес. Це щось теж тут варять, смажать. Всякого роду печі. Всякого роду такі атрибути культури. Поєднання історії і сучасності. Отакий млинок.
Я як обично там ще раз і я злазю.
Сучасні господині в старовинних умовах. Ось вони, перлини Карпат.
Гірське око. Перевал Німчич. Водоспади. Ого, поїзд Селятин Париж. Отакі то справи. Можна було прямо поїхати до Парижу. Ось і Лук'янка Болиця. А це була Австро-Угорщина. Тут також діяли Українська повстанська армія УПА. Да. Мирно пасуться осли.
Гори дихають. На перевалі Німчич. Ось інформація про джерела. А ось ще євреї тут мають свою пам'ятку. Тут навіть про кріпацтво є згадки. Аж ось часи Австро-Угорської імперії. Оце тут так було. Російсько-турецька війна. Австрійські монархи. Це все історія. А чий то кінь стоїть, зубами клацає. А ці овечки про що нам розкажуть? Пані овечка, будь ласка, розкажіть про ваше життя в горах. Пані овечка. Розкажете чи ні? Не? Ладно. Отак собі там овечки пасуться. Ні. Ага. Ні. Ага. Це все історія. Іван Франко також тут побував.
Ось так люди тут на плотах спускалися по річці. А ось тут інформація про корчми. Чи про корчми на Буковині. Ось таких пили большевики. А з таких пили буковинці. Большевики пили з великих. А ось і Черемош. Це річка на Черемоші, де ходили плоти, тут спускали дерева. Оце то був час. Герцогство Буковина. Це було ще Австро-Угорська імперія. От Сторожинець, це зараз районний центр. Ось вам Чернівці. Це зараз обласний центр. Да, це то да. Заставлено. Ось вам Вижниця, біля якої зараз ми знаходимося. Ось вам різні такі ще моменти гуцульської культури. Гуцульщина – це чудова гірська країна з оригінальною культурою, давньою історією, мовними діалектами, смачною гуцульською кухнею, самобутніми піснями, танцями, етнографією і побутом. Для вивчення Гуцульщини створено Міжнародну комісію з вивчення культури населення Карпат, а також щорічно проводиться Міжнародний гуцульський фольклорно-етнографічний фестиваль. Отакі то справи. Це вам не жарти, люди добрі. А ось і Юрій Федькович. Це також видатна постать на Буковині.
Ось вам залізничний міст. Вижниця. Це була Румунія. І Кути — Польща. Зараз Вижниця — це Чернівецька область, Кути це зараз Івано-Франківська область. А ось тут, де ми знаходимося. Гірськолижний комплекс Німчич. Я не знаю, чи це з німцями якось зв'язано, але тим не менше. Ось сюди Вижницький район. А сюди Путильський район. Ось тут також щось люди тягнуть. Данило Хоровівка. Да. Під Захаричем. Капличка на дорозі вулиці. Місток єднання. Схід і захід разом. Вас вітає Гуцульщина.
Пані Козичко, скажіть, будь ласка, щось. Будь ласка, скажіть, скажіть. Скажіть. Ме. А ви? Ме. А ви, пані Козонько, що скажете?
І фотографа нашого треба сфотографувати.
А вже ж. Фотографируйте, фотографируйте.
Все відзняв.
Одні моделі тут зібралися. Схід і захід разом єднається на Гуцульщині. Пані, які ваші враження?
Ой, очень красиво.
Які ваші враження, пані Юля?
Дуже гарні. Машина їде. Які мої враження? Чого ми вчора не пішли сюди?
От так.
Де ми ж тут йшли 4 кілометри? Ми тут йшли 5 хвилин, навіть ноги не напряглись.
От треба ж так.
От скажи мені, чого, що ми там робили?
Льоня Брежнєв теж тут був.
А де водопад?
Блін.
Пані Оксана, що ви скажете, будь ласка?
Це добре.
Це пані Юля, яка уникає від інтерв'ю.
Паняночка. Що ти своїми баранами? Нас баранів хватає.
Оказується, не тільки мужчин їх називають, а є й справжні тут.
На перевалі. Це перевал чи ж не?
То тепер було жарко, недобре. Похолодало, опять недобре.
Ні, у нас просто ноги мокрі.
У мене.
Да, если было сухо, то вообще
Ясно,
У нас такий імунітет у Жарить, блін, скоріше би дощ.
Ага.
Прохладно, бо нема чим дихати.
Казали, скоріше би дощ, хай би жарило.
Тут пішло, сьогодні чую, як, блін, холодно, недобре.
Ой, нас теперь вниз спускаться. Да, ну конечно, пожестче.
Так Так а якби ми.
Да, дощ да, побільше. Не знаю.
Дуже високий, да, Паша?
Туди прийду. А вже ж, да?
Ну, там знак.
Якщо ти не бачиш.
Знаєте, як
Ну, хто зробить, то може.
колись приїдете, там буде взагалі сильно.
Та ви що, це дура.